Наші військовослужбовці стійко бережуть територіальну цілісність і незалежність нашої держави. На жаль, великими втратами, і сьогодні ми вшановуємо пам'ять справжніх героїв, найкращого, мабуть, нашого покоління, яке поклали своє життя на полі бою. Але ми віримо, що вони з нами, що вони з неба нас направляють, підтримують, і ми будемо завжди їх пам'ятати. Вони живі, поки ми їх пам'ятаємо.
Майже триста дев'яносто наших захисників і захисниць ми вшановуємо на нашій алеї. І людина живе стільки, скільки живе про нього пам'ять. І наше з вами завдання пам'ятати. Пам'ятати подвиг наших захисників, захисниць, що вони віддали своє життя за нас з вами. Дорогі друзі, як ніколи нам потрібна перемога, і всі ми цього бажаємо і надіємося.
Я перш за все хочу подякувати за ініціативу створити таку алею героїв і нашій адміністрації Дарницькій, і прикордонному загону, де служив мій брат. Це надзвичайно важливо, що є таке місце, де можна зупинитись, подивитись в очі цим людям, згадати про них і замислитись взагалі, навіщо ми живемо на цій землі, і подякувати їм ще раз.